Топ-10 найгірших каналів укртґ. Всім привіт, ви на каналі Купити квартиру Львів, і сьогодні я вам розкажу про 10 найгірших, найтупіших, найбільш уйобських українських каналів у Телеграмі. Я роблю це відео з метою, щоб ви не підписувалися на ці канали, бо вони р0сня, крінге і лайно правацьке. Вони не варті вашої уваги, та в кінці я наведу приклади, які канали варті вашої уваги. Що ж, почнемо це чудове відео. На 10-му місці у нас канал Пивна бочка Тролега хештег укртґ. Насправді канал чудовий, в ньому є гарні меми, але проблема в тому, що вони виходять так рідко, що я згадую про його існування раз в рік, ну коротше як завжди. Є набагато більше інших телеграм-каналів, які постять меми набагато частіше, тому всього лише 10-те місце. На 9-му місці у нас канал Загін кіноманів. Почнемо з того, що адміни там лівачки плюс ліберахи плюс куколди плюс сойжаки плюс не моляться на горбату гору за таке бан, плюс мені вони не подобаються, я б їх не їбав, якщо чесно, плюс вбивати рибофішів, але найбільше мене бісить те, що Ярослав Гордієнко говорив одну фразу кожне своє відео вбив собі малороса. Я не розумію, як я повинен це зробити, він ніяких гайдів про це не написав, тому я вирішив подумати, як це зробити. Я довго думав, потім скажу, що я робив. Ну, коротше я повішався, тому пости замість мене робить моя собака і тому всього лише 9-те місце. На 8-му місці у нас канал Смак, вони видаляють смішні пости і мене це бісить, а також Молреда на фронт. До речі, я знаходжуся зараз в дурці і тут дуже холодно. Допоможіть мені, будь ласка, глядачі, підпишіться на канал. До мене вчора приходив Буданов і казав, якщо ми наберемо 100 підписників, то він мене звільнить, тож, будь ласка, підпишіться і лайкніть відео, інакше мене зґвалтує батько. Тату, не треба, попа болить. Ні. На шостому місці у нас канал Political.ua. Пройшло 1-5 роки повномасштабного вторгнення і 8 років війни, і досі адміни не розуміють, що робити публікації на р0 сня і це брух чуваче крінге помий рот сірчаною кислотою, але їх можна зрозуміти. Хоча ні, брух, Нахуя старатися робити публікації для 3% грузин, казахів і інших дивних людей, які досі не розуміють українську мову в 2023 році, якщо в основному підписники великоукри, я типу не розумію цю меншовартість і тому шосте місце, але публікації цікаві. На третьому місці у нас канал Об'єднання лінивих коней, бля, сука, це чат, блять, рибофіш, заєбав змінювати сценарій. Ну коротше, на сьомому місці у нас канал Комару Еврідей, я не знаю, що це за канал, зараз гляну. Ага, це канал, де публікують кота. Нічого цікавого, тому сьоме місце. А на шостому місці у нас канал Political UA, а, стоп, я вже це читав, а на п'ятому місці у нас канал ТСН Новини ТСН UA, мені не подобаються новини там, вони іноді зрадойобські, тому п'яте місце. На четвертому місці у нас канал Лачен пише, я поставив його на четвертому місці, бо насправді я там адмін, а я не Лачен, я Вотал, а Лачен насправді сидить в своїй кімнаті і дрочить на жирного бомжа. Тому назва цього каналу фейк плюс неправда плюс заєбали адміни постити фейки плюс він взагалі йобнутий на хуй, чому не на коней. Четверте місце, мабуть, заслуговує цей канал. На третьому місці у нас канал Укрснюс ще Ukrainian News. Адміни на цьому каналі тупа шкіла, яка пише хуйню, щоб побісити всіх, і правачків, і лівачків. Також адміни на цьому каналі малоукри і фанатіють від Цоя, це повний пиздець. Нахуй так жити, але це не найгірше. По факту адміни позиціонують себе як канал для правачків, але насправді вони всі смокчуть хуєр нуль сні, ще й сидять в р0 снявому ТГ, тому чел фул крінж і тому третє місце всього лише. Але мене цей канал дуже бісить. Ну, друге місце це штаб Візира, а стоп, його видалили, прес F. Тому друге місце це Мем Нарта. Про цей канал мало що можна сказати, знаю, що у Вови адміна місцевого фобія на кацапські літери, типу бля, це пиздець, може я хочу написати по рофлу твердий знак, а ця паскуда відразу ригає і банить типу, бо це задіває її вишиватні смаки, але я розумію його насправді. Ну а більше я нічого не можу сказати про цей канал. Просто не підписуйтеся на цей канал при будь-яких обставинах. Ну а перше місце це канал Український наступ. Тут я навіть не буду нічого говорити. Всі знають, наскільки цей канал дегродський.
Його треба не те, що заборонити, його треба винищити нахуй з всесвіту, щоб його нахуй не існувало. Нахуй укрнаступ, дебільний канал. Ну а тепер канали, що заслуговують на увагу. Я знаю лише один є такий канал, де є ванал, ім'я йому продаж коней онлайн. Варто на нього підписатися, бо там реально круті меми, які варті вашої уваги. Посилання буде в описі. Отже, дякую за увагу, піду в майнкрафт з рибофішом, бувайте, та не підписуйтеся на ці канали в будь-якому випадку. Але на продаж коней онлайн обов'язково, якщо ми не наберемо 15 підписників до 1 серпня, то мене вивезуть в ліс, тож всім до побачення.